Всім привіт! З Різдвом Христовим. Ми тут собрались маленькою компанією
Свої рідненькі.
Трошечки посвяткувати. Ось такий у нас стіл. Скромненько. Ну, нам достатньо.
Нам достатньо.
Дякувати Господу Богу і за такий стіл.
За це. Якби було кожен день таке, все було б добре.
Да. Так що всіх зі святом, з Різдвом Христовим.
Ще у нас тушиться качка.
А, ну ще гуси, да. Ну, мы пока сели холодные закусочки.
Дімочка, де твоє стуло є?
І подушка накривається.
Мы почему-то обиделись на кого-то. А що сталося з принцесою? Моя дівчинка, моя. Моя дівчинка моя, а чого ти? Ну, а чого ти? Ну, чого ти, моя солоденька? Моя дівчинка, ну лягай, хочеш лягай. Іди лягай, іди, іди. Іди. Вже прийшли. Ой, зараз музику треба вирубити, бо.
Мне тут позу вставать, что ты меня не зацепляешь.
Ну, хочеш? У нас прийшла Оксана. Бачите, що робить? Буде вибирати вот это вот гамніцо з дивана. Вже трошки забризгала. В общем, я її зупинила, кажу, дай трошки зніму, щоб бачили, що буде. Так що Ксюшка працює. Все, да. Ксюшка ще й етажерку нам постила. Гляньте, як новенька. І диван як новенький. Потім Ксюня закончить, і я покажу стульчик. Я снимаю, снимаю работу. Гляньте. Ой. Да что ж такое? О. Красотища. Хочу показать, уже ж показывала, это уже подсохло. Вот эта жирочка тоже выстирана, вообще супер. Потом Ксюшка девкам вот это стула как могла. Тут вот это пятно уже просто, но оно так оно уже намного лучше выглядит. Жалко, не сняла, да. Ну и диван, бачите. Еще он где-то местами не просох. Есть, сами понимаете, места, где, ну, капец. Капец. Там не высохло еще. Это он такой, как пятнами, еще не посох местами. Но, в отличие від того, що було, я дуже задоволена. Ви знаєте, знаю, що хочу сказати, що даже Даже запах поменялся. Стало приятнее дихати. Чистіше. Сьогодні теж і поли вимивали, убирали, короче. В общем, у нас по красоте. Готовимся к приезду девочек. Завтра їду їх забирати зі Львова. Ну і подивимося, що там, які відео Валя мені назнімала. Не знаю, сподіваюся, що щось, ну, буде цікавеньке. То, що нам висилали куратори і вихователі, які з ними, то воно цікаво. Як вони обідають, ну вони такі маленькі відеоотчоти нам все одно висилають. В общем, або час у Валі, я не знаю. Це таке. У нас трохи снігу нападало. І наша королевішна Філатея їдуть на санях. А? Красотища какая. Довольна, як слоняра. Слоненочек. Машини чистять. Все як положено. Збираємо садочка. Каже, мама, її так легко возить. Ну це ж тобі не Валю тянуть на санках. Ой. Неля в нас, що хочу сказати, Неля в нас з Валею приходить в другу школу, Неля вже завтра йде. І ще в нас є. Прикольно. Що ти чуть шию не відвернула так, смикнула. Зараз прийду, прийдемо, розкажу ще новину.
10 сантиметрів піднімається і нічого не можна зробити. Може, завтра Саша буде їхати. То може двоє їх дьорнемо.
Може, вже пора поміняти?
Я йому давно казав, що там треба їх поміняти повністю ворота.
Короче, к чому я веду? А веду як чому? У нас праздник, праздник величезний. У нас Філатея вчора перший раз попісяла на горщик. Діло пішло, люди дождалися. Дочекалися. Ми цього. Жіночка, вставай, все.
Мам, може, ми ще трішки погуляємо?
На, хочеш, вези її додому.
Ні. Я б хотіла ще погуляти.
Я не собираюсь, я, ти знаєш, з 10 ранку так нагулялась, що вже сил нема на прогулки. На, гуляй до машини з нею. Оце з 10 вже, щоб вам не збрехати, чайно відключила. З 10 ранку, а время у нас безшуточного 2 минути четвертого. Оце Віра погуляла. Це рішала вопроси в першій школі, в другій. І Філатею рішили сразу забрати, щоб вже не вертатися. Ми вже вдома, бачите, з пальмою. А що хочу сказати, Діміна мама свекрушечка Вислала нам посилочку. До Нового року вона не вспіла, так як самі розумієте, що в Харкові робиться: шахеди за шахедами, ракети за ракетами, самольоти за самольотами. Повітряна тривога за повітряною. Це вона вирвала собі моментики, вислала нам посилочку. Каже, не вспіла до Нового року, но, як то кажуть, лучше пізніше, ніж ніколи. В общем, така маленька посилочка, презентик для нас.
Так,
Від бабушки Ані.
Ем.
Це, як кажуть, розпаковка чек. Оце вона, це дерматологічний крем. Некоторым прыщи на лице мазать. Отак. Так, печиво. Філотейка. Дивись. На. Бабуся Аня, що вислала. <laughs> На печиво, ти любиш печиво, на. Так, печиво Вислала.
Вот такі два. Опять.
Так, кофе, кофе, ну ти ж любиш оце кофе три в одному.
Ні. Ні.
Ти не п'єш макаву.
А,
Прикольна ти дівчинка, класна. Це кофійочок. Кофійочок. Кофійочок.
Що це таке?
Рис. Хороший рис на плов.
Чай.
Чайочок вам. Ви ж його п'єте теж як последний раз.
Ще чай. І ще кофе.
Кофеечек, зубы чистить, пожалуйста, вам всем. Так, тут кофе на россыпь. Кавушка. А тут десь должно бути шоколад. Воно відкривається. Вона казала його з молоком в мікроволновку розплавить і блинчики поливати. Ну, зараз. Продовжуємо, відкрили.
Мам.
А, оце, мабуть, цей шоколад. Вона каже, один кубик кидаєш, чуть-чуть молока. Та не,
Це допомагає просто.
Да. Чуть-чуть, каже, молока, розтаплюєш його. О, оцей кубик, каже, я это, і можна блинчики поливати. Ну, робиться як глазурь шоколадна така.
Вау.
Так, а тут? А тут? А тут?
Ух ти, Кофе.
А тут во. Батончики, конфеточки. А ти чого хохочеш? Ну, правильно, ти теж вже ж не дура. Понимаєш, що воно, да? Ай, батончики смачненькі. Цукерочки, глянь, халва. Бач. Все, три батончика, халвичку. Отак от бабушка Аня передала дівчаткам і нам отаку посилочку на Новий рік. Подаруночок. Дякуємо.
Дякую.
Дякую, ти вже топчеш цукерки, да? Повний рот. Молодець. Дякуємо, бабусечка, за гостинчики.
Нама.
Вот это.
Тобі печиво відкрити, да? Зараз відкрию. Всім привіт. Собрались на село. А у нас, як завжди, все не як у людей. Спустила колесо, це ж накачує. Дочь наша, донечка, собралась теж в село.
Турне.
Взяла такий собі чемоданчик. Я ржала. Открываем чемоданчик, думаю, що ж вона туди наклала?
Бублики.
Люди, а там лежать бублики. Подушечка і памперси.
Ребенок переживає.
Главное, що бублики не забула. Це щоб же ж не проголодалась. Бідолашка. Вилазь нормально, що ти крутишся? Виходь. Не надо вить. Все. Кажи, так лізла, так лізла.
Не-не-не, не надо, не надо.
Не можна, доця, не треба. Тільки не в калюжу, я тебе прошу. Побігла, побігла, все, психи, психи. Ага.
А.
Ага, оце ти прям зробила те, що треба. Ну, це таке, бачите. Не можна робити дитині зауважень. Бери свій чемоданчик, на. Ніхто його не забира. Щось дівки мої розкашлялись, і в садіку кажуть кашель. І Валя так гикає, що вчора інгаляцію робили з беродуалом і фізраствором. Ой. Мамка там, зараз маму хочемо завести на базар по дорозі. Стоїть, ждуть, сказала, виходьте, вони вже вийшли з Ніною, а ми оце, бачиш, мам, причина. Граємось. Чуть-чуть, вже все. Зараз будемо їхати. Ми приїхали в село. Ми в селі особливо дуже давно не були. А чого? Тому що коли виключали світло, світло включили, ми затопили котел, а світло непланово відключили, а у нас жар, коротше, там порвало в котельні отоплення. І це декілька місяців були без отоплення. Зараз знайшли сантехніка, людина приїхала і нам все робить. Так що таке. Сьогодні будемо з теплом, будемо наводити порядок. Бо в нас тут все закакане, загажене. Холодильник розморажується теж, скільки був включений. Хочу розморозити, де філати. Хазяйка тут порається. Хазяїчка наша. Ти сачок п'єш, моя ти курочка. Солоденька ти дівчинка. Мама на неї вділа ще кофтинку таку. Сука, привіт, привіт, привіт. В общем, таке буде. Сантехнік пішов. Що він нам зробив? Оцю всю балду ми повністю на даний час відрізали, бачите?
Поставили заглушки. Він каже, я теж дома відключив. Зараз дуже дороге электричество, ще на літо обіцяють по 6 гривень за кіловат, то ну, ми їм дуже рідко вообще, можна сказати, не користувалися. То це позакривали, бо тут от все, оце все сюди, і сюди оце все роздулось і повзривало. То вже розтопили, труби починають трошки теплішати. В общем, потихесенько.
Мать, вода тепла вже в кранах.
Все буде добре. В кранах уже все, и бойлер начал греть, да?
Да, все. Да.
Слава Богу, а ну сейчас. О, да. І водичка тепла пішла. Слава тобі, Господи.
Подивись сюди.
А ну, ще раз. А так не видно на відео. Не, не видно. А, видно, видно, тільки що проскочила пар в хаті.
Пар іде, пар іде.
Да. Нічого, ну на кухні вже тепліше.
Ну, хай.
Я вже трогала труби, оці, що йдуть на батарея ще холодна, а що на до батареї йде, то воно вже тепліше.
Ну, воно ще. Ну, тут іде тепло, розганяє, хай. Ще рано.
Постравлювати не треба по батареї, чи пізніше?
Ще рано, ще рано, пізніше.
Рано, да?
Воно должно давлення набрати.
Угу.
Ось що я тебе казав, дивись. Насос буде без кінця хуярити. Ось, трошки, дивись.
Не матюкайся.
Все.
А, то й вони так, а треба спіймати момент, да?
Да. Ось, раз і все.
Ага, все.
Щоб він Бо насос буде без кінця крутити.
Все зрозуміло, зрозуміло.
Фею забирай.
Так, ну а тут ви бачите, срачі, срачі, самі розумієте.
Нельзя її там лазити. Забирай її. Нельзя там лазити. Вона
Філатешка, пішли, доню. Доню. Пішли, наша помічниця, хазяюшка наша. Пішли, пішли, виходь. В общем, якось так потихеньку налаживаємо быт. Дом, щоб вам не збрехать, стояв без отоплення десь місяця 3.
більше.
Даже більше. Да, це. Але ж я вам. О! Не знаю, бачите чи ні, но є. Що хочу сказати. Ми все одно приїжджали, Діма через день їздив, кормив тварин, насипав.
Ремонт треба робити.
Да, надо, ну, ремонт треба і так робити, ну, це таке. Діма питався каміном розтоплювати собі гріть.
Ось що таке, це оттуда повипадало.
Але там перегнила перегородка і валив дим і сюди в хату. Стали всі потолки чорні.
Подиви. Це оттуда.
Бачу, всі потолки стали чорні. Тому він і нічого не топив.
Вон що таке, ось стіна, бачиш?
Кирпічна.
А от посвіти туди.
А отут, та що я посвічу, там нічого не видно, бо я без фонаря.
Посвіти. А там гіпс. Ну вон, просто руку.
Оце все з гіпсокартона зроблено.
Руку положи.
Так воно чується. В общем, ну нічого.
Переробляти тут все треба.
Надо переробляти, надо робити теж сюди задвижку нормально, бо вона прогнила, Дімка каже, впала. І топив, то спочатку дим весь йшов сюди, в хату, ну все бачите, чорне.
Ну, чо хата чорна?
Ой.
А потім вже цю задвижку, як вона впала, дим пішов туди, але жару не було. Ще не тепло, ще не тепло, щоб роздягатися. Ні, ні, доця, не плач. Зараз нагріється, давай потрогаємо батарейки, давай. Не кричи. Боже, батареї все.
Ще рано.
О, Дім, і тут вже батареї оці почали.
Я розумію, ну ще.
Да понятно, так воно ж гріється тільки хвилин 15. Я просто кажу, що воно пішло. Пішло діло. О, слухай, в коридорі вообще тепла батарея.
Ну, ще рано.
Хотя не можу понять, должна бути сама остання тепла. Тут. О, і отсюда вже тепло пішло.
Піде, 35 градусів тільки зараз.
Ні, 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 пішло, пішло. Слава тобі, Господі. Еле знайшли сантехніка. Еле знайшли, тому що з Вараша ніхто не хоче їхати, тому що блокпости. Хлопці бояться сантехніки. Оце написали в групу.
Зав'язуй.
Ну, ще хвилиночку. Нашли сантехніка именно по селу. Мужчинка прийшов, все зробив вообще. Респект йому і уважуха. Так що такі в нас справи. Сейчас вам покажу. Ай, блин, спугнули. А, не, есть, есть, есть. Смотрите, сейчас покажу.
Вон, біжать сюди.
О, бачите, бачите, косулі. Ты посмотри, прям под цим. Над дорогою прям. Всем привет. У нас дубль 2. Ріжемо опять свиню. Ой. Через пару днів ще одну. Короче, таких, де більших, вирізаємо. А 5 штук оставимо, бо дві хочу на Пасху. Такі самі моцні, щоб були. І там троє такі, хай доростають таке. Ну, що поменше ще залишили. В общем, Дімка там вже, я так поняла, мачканув. Піду гляну, що там до чого. В общем, ріжемо свинятину. Ну що, знов шмалимо, а шмалим як? Ми в перший раз тоді дурні спочатку горілками обшмалювали. А це вже Валентина Яковлівна нам, дуже розумним людям, пояснила, що спочатку треба, щоб шерсті то й менше було, обшмалювати горілками. То каже, спочатку сіном її, щоб трохи шерстяка ота позлазила. В общем, писок. Еть.
В общем, горить. Прям як это, знаєте, в Індії ото, біля річки Ганг. Щось не дуже то волосся з неї пообшмалювалось. Волосаті капець. Короче, трохи кров хочемо спустити.
Буде. Да,
Обшмалили як последнє.
да, диви, сало покраще тут. Цієї.
Ну, пожирнее трохи. Сейчас мы ее даже разделывать не будем, только кишки вытащим и везем домой. І дома будемо вже оце все йожичком гарно-гарно все вимакувати. Єдине, що це хочемо, це розрізати трохи пузо, убрати оттуда внутрішності. І вона отак ціла прям поїде.
Да, там і з голови треба буде.
Ой, і з голови, і м'яско, і сальце. В общем, короче, поки так. Хотіла показати. Сьогодні прийшли, а тут опять капець. Бачите, там все повиривали, Дімка зробив. Приїжджаємо, там дирки зробили. Тут повилазили, позабивав, закрив. Начали сюдою лізти падлюки, тут забили. Що ви думаєте, сьогодні приходимо опять срач? А вони вже отут зверху дирку вигризли. І перелазили, і оце тут лазили по сараю. Курви малолетние. Нічого, нічого, следующая теж через пару днів піде, і все буде зашибись. Так, ну все, а ми додому далі працювати. Так, що ми трошки розгреблися.
Это ж правильно как?
Це м'ясо вже вимочене. Оце я хочу на фарш. Кістки ще вимачуються таке. А це я роблю сальтисон. В общем, еле вычистила его. Це кошмар какой-то был. Бо я сдираю полностью всю цю пленку. Він чистенький, все, в общем, напихую. Буде сальтисончик. В общем, отака свинка у нас получилася. Не знаю, ми задоволені, в общем, таке. Ну, а я на цьому закінчую. Миру нам, всім добра. Всього самого найкращого. Бувайте!